Привітик вам усім. В общем, тако, зібрав я це все комплект, скажімо так, вітрогенераторів в кучу, вертикальних мікровітрогенераторів. Виніс їх на вулицю, поставив. Ну, в общем, чекаю вітер. <laughs> Щоб зроблю окремо вам відео, де вже воно там щось показує, якісь показники потоку і тому подібне. На даний момент вони поки той крутиться, той не крутиться, бо ще не притерті, треба хороший такий вітер, щоб пару-тройку годин їх потеліпало. Щоб щось можна було поміряти і показати. На даний момент відео буде состояти з того, що як я їх робив. От, які різні варіанти підключення, оскільки я займаюся винахідністю, це нормально помилятись, нормально поправляти, по-новому робити. І, ну, я шукаю те, чого нема в продажу. Розумієте? Тому якось так. Якщо цікаво, дивимося, що з цього виходить, як це виходить. Ну і може, хтось для себе щось нове знайде. Коротеньке, коротеньке начало про те, що у мого малюка почали появлятися брати-близнюки. Так, ну що я зробив? В общем, виточив їх в розмір, сам корпус, підігнав кришки, розмітив кришки під сверління, потім просверлив вже в ці кришки отвори під нарізку різьби М3. Вот. І після того, як просверлю отвіри, щоб прикручуватися до гільзи, буду робити наступний момент: нарізати різьбу. І буду нарізати різьбу, заодно сверлити і в, скажімо так, хаб. Це можна назвати хаб, на якому будуть кріпитися лопасті. От. А потім вже в ту різьбу буду вкручувати такий ось ужончик, кернити його, щоб він у мене нікуди не дівся. І в ньому буду, так скажем, сверлом проходити під діаметр, потім потрібний. І оця часть буде його виступати за кришку, і до неї буде він прикручуватись до чогось. Так, ну що, в общем, Значить, тако <clears throat> посверлив я отвіри. От, поробив, не знаю, як по-нашому. Сняв фаску. В общем, поставив гужончик. Він у мене використовує роль потім кріплення. Буде кріпитися отак на цю лінійку, яка дасть можливість туди-сюди їх двигати. От, і в той же час він використовується як подшипник. Діло в тому, що він <clears throat> зроблений з нержавійки, цей гужончик. А вал я зробив з вали, зроблені з електродів на тік, які використовуються, щоб варити. Ну, це, по-моєму, звичайний по металу. Бачите, він такий має, типа, нібито зазубринки. От, і ці зазубринки трошки <clears throat> його підторможують внутрі в цьому гужончику. От. Верхня кришка не має нічого, просто на тертя зроблено. Ну, в принципі, ефект, звісно, то, що ви його легенько крутите. От. І все воно крутиться. Так, дивіться, що виходить. В общем, я це все наготовив, вали наготовив. В общем, все нормально. І роблю зараз лопасті. Значить, от у мене один комплект я вже нарізав лопастів. От, значить, отак ось вони у мене розмічаються. От. З такої труби я їх роблю. Як я їх розмічаю? Ставлю в станок, виставляю по 120 градусів, роблю продольну розмітку і поперечно, де <clears throat> буде підрізатися під углом. От. Потім, після такої розмітки, я зажимаю її в тиски і ножовкою по металу розрізаю по лінії. Таким чином у мене виходить три лопасті з однієї труби. В общем, я нарізав лопасті, от, з 25-ї труби алюмінієва. Значить, 4 в мене буде за часовою, 4 проти часової стрілки крутиться. Хочу вам по-бистрому показати момент, який пов'язаний іменно з лопастями. От, як бачите, зверху вони виглядять отак. Тобто Скажімо так, блінчик, на якому буде кріпитися лопасть, 40 мм. Плюс по 5 мм лопасть відступає сюди. От. Ну, якщо хочете знати, яка там лопасть, не буду зараз міряти. А ні, я вам скажу, 21 лопасть виходить. Значить, в чому смисл того, як вони розположені? Значить, б'єте по 120 градусів, от як бачите, і б'єте від одного угла на другий угол, де починається розмітка, пряму лінію зарізаєтесь. Тут я зарізаюсь на 8 мм і 14 у мене остається. Значить, в чому, скажімо так, преимущество такого розположення лопастей і таких лопастей? Дивіться, якщо ви дивитесь на цю лопасть, допустимо, ми вітром двигаємося звідси. Ця лопасть прикриває уже ту лопасть. Бачите? Вона її прикриває. Тобто ця лопасть двигається в, скажімо так, в воздушній подушці, яку создає ця лопасть. Ця лопасть розсікає повітря на дві сторони, на праву і на ліву. Ліва частина її попадає уже на робочу лопасть, яка підхвачується тим же потоком повітря, який двигається в цю же сторону. Тобто ідеально підібрав розположення лопастей. І при такому розположенні лопасті происходить такий момент. Тобто, як ви бачите, вітер менше 1 метру на секунду заставляє його працювати. І так, коротше, нарізав лопасті, <clears throat> прорізав оцьому хабу пази, як бачите, так воно все розмічено. Думаю, буде видно. От. Значить, зробив 4 за часовою, 4 проти часової. Ну, ще їх треба, звісно, тут потрібно, коротше, сверлити, нарізати різьбу, прижимати їх до хаба, а потім їх підрівнювати. Ну, ножовкою по металу ідеально нічого не вийде. Так, і що я хотів сказати? Значить, ну кому цікаво, хто дивиться, тому таке питання. Чому у мене 4 генератора, вітрогенератора вертикального типу будуть крутитися за часовою, а 4 проти? А ну ставте на паузу і зробіть якусь теорію. А поки ми думаємо.
Так, ну що, коротше, такого. Лопасті я зібрав, скрутив. От, і пофарбував їх. Звісно, навозився я з ними. Будь здоров. Ну нічого, я зато для себе, так скажемо, зробив висновки і тепер знаю, як робити по-другому, щоб менше тратити часу на його виготовлення. От вони 8 штук готові. 4 за часовою, 4 проти часової. І тут стоять вже готові корпуса, вклеєні вже на вали, я вклеїв магніти і посадив термоусадку, тому що два магніта в мене, додатково ще два магніта тріснули. Прийшлося їх склеювати. Ну, коротше, в общем, посадочне місце всередині в магніті там 4 мм майже. А вал 2,4. І мені прийшлось точити оці переходні втулочки для того, щоб посадити, зацентрувати і посадити плотно от, сам вал. Ну і потім наклеїти це все діло. Ну і, звісно ж, декілька тріснуло, тому що, ну, сильно таки мініатюрна робота. Ну, треба, звісно, над цим ще працювати, щоб оцього не було. Ну, як би там не було, я вже поклеїв, вони сохнуть. І зараз їду в магазин за деревом, щоб робити всередину гільзи. В общем, поїхав я, купив брусок, кругляк, верніше, такий. І купив його, коротше, написано 30 мм. Приїжджаю додому, кидаю штангель, він 28. Йо-майо, у мене внутрішній розмір в стакану 30. Поїхав я ще раз в другий магазин. Купив, коротше, знайшов 30, ну, щоб не точити його. І, в общем, з нього зробив уже оцю гільзу, на яку буде намотуватися. Ось так вона виглядить. Зараз вона пропитана поліефірною смолою. О, це для того, щоб скріпити, тому що, як, ну, от зараз вам буде видно, бачите, там буквально 1 мм стінка. І коли одна трісла, почав мотати, вона трісла, коротше, дерево не видержало. Це, якби це був дуб, о, то я розумію. От. Але, ну, допустим, в роботі, звісно, мені легко було зробити ці деталі. Якби з дуба, звісно, я б повозився. А так. Ну, в общем, поки вони сохнуть, от так вони виглядять. Ці гільзи. От. Фу, яка вонь. Ну, коротше, потім будемо мотати.
Пішло народження малюків. От. Три, так скажемо, вже готові. Звісно, багато нюансів, дуже багато нюансів. Я не ожидав, що стільки столкнувся з різними проблемами, але тим не менш, потихеньку воно якось рішається. Ну і, так скажемо, учаться. Ну, значить, <clears throat> коли я робив раніше тести, це, в принципі, теж тест. Я ставив між двома вітряками відстань і її міняв постійно. І, коротше, от є такий момент, коли ти крутиш, магнітне поле зацепається за другий магніт. От, і, наприклад, за третій. Але цей получився якийсь трошки тугенький. От. Ну, в общем, не знаю, що тугенький. Скоріш всього, там, я думаю, дерево підтирає чуть-чуть. Гільза дерев'яна. Ну, не знаю. Як виходить, так виходить. Коротше, якщо отак дуть на них, ну, то перший працює, а остальні так, чуть-чуть на підхваті. Якщо я міняю позицію отак, уже з цієї сторони, о, тоді вони вже починають працювати всі разом. Для чого я робив оце все, в принципі, відстань цю шукав. На даний момент у мене 200 мм від центра до центра. Це для того, що коли маленький поток повітря йде, цей починає щось там дергатися. І за ним дергається оцей. І вони коли от разом починають, типа, як би то сказати, раніше стартувати. Але якщо я переміщу його, наприклад, сюди на 10, на 100 мм ближче, то тоді вже потрібен вітер сильніше для того, щоб провернути їх, щоб вони могли крутитися. Тобто тут така повинна бути золота середина. І от методом проб я знайшов, що от якраз в цьому положенні, коли чуть-чуть касається магнітне поле другого магніта, получається от така от ситуація. Зібрав їх в кучу. Коротше, так вони тепер все це діло виглядить. От, значить, тепер треба ще між ними підключити, кинути по діоду, щоб задати, наприклад, напрямок потоку струму. В даний момент буде краще зліва направо. Тобто тут зробимо плюсову, тут зробимо <clears throat> мінусову. Так, коротка вставка зараз про те, як вони працюють в такому підборі. Значить, <clears throat> максимально зблизив Між магнітними полями. Підключив послідовно, і хороший результат тільки тоді, коли вони синхронно разом всі крутяться. Тобто нема дисбалансу. Якщо збільшити відстань, то для цього вже треба вітер такий 3,5 стабільний, а цього не можна добитися від вітру. Вітер нестабільний, він як хоче, так і мороче. Тут я зробив більше розстояння, ну, раніше буде старт, але буде набагато гірше підловити в оцей момент синхронного крутіння. В общем, получається, яка ситуація? Йде дисбаланс по магнітам, по оборотам. І виходить, один робить як генератор, другий починає працювати як мотор. Або йде проти шерсті все в температуру. Ну, в общем, єдине підключення в одну лінію. От. А там уже з напругою не знаю як. Придеться, скоріш всього, робити, піднімати напругу тоненьким дротом. От. Ну, це наступне. Зібрав я його в кучу. От. Зробив відстань між ними по 300 мм. От. Значить, оскільки послідовно я їх підключити не можу, я їх підключив в паралельну. От, і при оборотах до 500 оборотів в мене вискакує з нього напруга 1 вольт. Тобто провод дуже товстий, але вже що маємо, то маємо. То буде наступні експерименти. А на даний момент хочу все-таки доковиряти оцю штуку. Значить, що я зробив? Я поставив так називаємий подвоювач напруги з перемінного тока, перемінного електричества, яке виробляє вітрогенератор. Я роблю подвоювач, вірніше, він потроює напругу і за допомогою двох конденсаторів ємкостю і двох діодів. <clears throat> На виході ми маємо потроєну напругу постоянки. Значить, таке теж можна, як оказалось. От. Діло в тому, що там можна набирати декілька комплектів конденсаторів і діодів, таким чином можна піднімати напругу. Ну, я не знаю, як воно тоді по току буде. Та я зараз вам покажу.
Зараз, що у нас тут? На 20 вольт стоїть постоянки. Я вам все покажу. Ну, це ті обороти, які мені потрібно. Ну, коротше. Ну, зарядився конденсатор, бачите. Розряджати. Хоп. І все исчезло. Вот почему конденсатор не дуже я хотів цю систему внедряти. Значить, зібрав я третій раз підключення. От, на цей раз підключення вже зібрав однофазний діодний мост. Нулі мінуса вивів один. Ось вони в мене в один. А плюси спочатку підключив за діодом, а потім в діод. Вивів теж на одну. В общем, імпульсний генератор. Ех, штука серйозна. Короче, в обратку дає. І все. Третій варіант не получився. Зараз грію паяльник. І хочу три штуки підключити в звізду. А потім поставити трьохфазний діодний мост і підключати їх послідовно. Так, ну, звісно, мене переповняють емоції. Ну, ви знаєте, коли ти проходиш такий довгий-довгий шлях, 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 а потім хоп, і все понятно. <laughs> І все стає понятно, що не хватає там одного ще малюка. В чому смысл? Я їх ставлю, короче, отак три штуки. Вони мають один магніт, одну катушку. Я їх підсоединяю в звізду і роблю з них нібито трьохфазний генератор. Потім це ставлю на діодний мост трьохфазний. У мене виходить плюс-мінус, і підключаю їх послідовно. Плюс до мінуса, і плюс до мінуса, і выход, выход. <laughs> Ну, коротше. Ну і що, воно дало свої плоди. От. Надо тепер зняти малюка, но в мене йде дощ. Розкомутувати, красиво все вложити, вложити провода і на вулицю їх мерзнуть. <laughs> У мене вийшло. Значить, тести, як воно все працює, я зроблю коротеньке відео. А на цьому в мене все. Пока-пока.